Чарівні свічки. Любі друзі, тема даного відео – це чарівні свічки, або ж, як ми їх називаємо, програмні свічки, які ми створюємо по унікальній авторській методиці. Отже, програмні свічки – це свічки, які виготовляються з натуральної вощини, яка очищена і заряджена в цілющих високочастотних енергіях на конкретну ціль, програму тощо. Існує два основних види програмних свічок. Перший – на індивідуальне замовлення під конкретну людину і відповідний запит. Та другий – не під певну людину, проте за одним із найпоширеніших запитів. Зупинимось детальніше на кожному з варіантів. Як я вже зазначила, в першому випадку свічка робиться на замовлення конкретної людини і енергетично програмується тільки після діагностики енергосистеми такої людини майстром, на що обов'язково потрібна згода такої особи. Також замовник дає запит щодо сфери власного життя, яку він вважає за необхідним покращити, наприклад, здоров'я, робота, життєве призначення, відносини з другою половинкою, дітьми, діловими партнерами і так далі. Також свічка може бути енергетично заряджена для здійснення бажання, енергетичного очищення, наприклад, дому, робочого кабінету, біополя людини і так далі. Захисна свічка, дією якої спрямовано на захист від негативного енергетичного впливу сторонніх осіб, власних деструктивних думок, негативного впливу потойбічних сутностей тощо. Тобто запит може бути практично будь-який, який спрямований на покращення життєдіяльності замовника, окрім втручання в енергосистему інших осіб без їх згоди. Роблячи діагностику, майстер зчитує вібрації, які заважають реалізацію запиту. Зокрема, такими можуть бути, наприклад, маніпуляції сторонніх осіб, власні внутрішні програми, які здійснюють негативний вплив. Тобто в процесі заряджання свічки на індивідуальне замовлення здійснюється енергетична підтримка майстром запиту замовника. Другий варіант передбачає замовлення свічки без індивідуальної діагностики енергосистеми людини для себе або на подарунок. Такі свічки заряджаються у спеціальні дні з певною метою, наприклад, для здійснення бажань, очищення, захисту тощо. Є дні, які краще підходять для заряджання свічок на очищення або ж дні приливу енергії для починання нового. В такі дні майстер здійснює заряджання свічок для відповідних запитів. В обох варіантах свічка очищається і заряджається майстром за допомогою цілющих енергій. Також, отримавши свічку, буде надана рекомендація майстра для роботи над собою з енергетично-психологічним підходом. Наостанок хочу додати, що свічка, навіть виготовлення на індивідуальне замовлення, не є панацеєю для вирішення серйозних проблем або ж лотерейним виграшем, але є дієвим інструментом у цьому напрямку.